Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Піймали чоловіка, який вкрав автомат у поліцейських. У ДТП в Кременці загинула людина. Екс-директору Луцького КХП номер 2 дали 10 років колонії. Почну із хорошого. Понад 162 тисячі. Саме стільки військових Путіна вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла понад 1000 російських загарбників. Металобрухтом стали 12 танків, 11 бойових броньованих машин, 11 артсистем та ще багато різної техніки окупантів. Нічне полювання снайперів під Бахмутом сили спеціальних операцій відмінусували штурмову групу росіян. Під прикриттям ночі окупанти висунулися в бік українських позицій, але спецпризначенці вчасно вистежили ворога. Снайперським вогнем вони знищили 4 окупантів, ще 3 поранили. Противник зазнав втрат і відмовився від штурму. Маю ще одну хорошу новину. Палає будівля прикордонного управління ФСБ у Ростовській області. Станом на зараз відомо про 2 постраждалих, один у важкому стані. У нього опіки, переломи і черепно-мозкова травма. У підвалі приміщення все ще можуть перебувати люди. На складі продовжують детонувати боєприпаси, а приміщення охоплене вогнем. Також поряд із боєприпасами горить і пальне. Тим часом ворожі ЗМІ із посиланням на МНС назвали офіційну причину пожежі – це загоряння електропроводки. У Харкові російська ракета С-300 пошкодила навчальний заклад. Декілька автомобілів та багатоповерховий будинок пошкоджені. На щастя, без постраждалих. У селі Чугуївського району пошкоджені щонайменше 3 приватні будинки. У селі Золочівської громади росіяни знищили 7 приватних будинків та об'єкти інфраструктури. 88 разів військові Путіна атакували мирні населені пункти Херсонщини. Загалом випустили 413 снарядів. Житлові квартали Херсона армія Росії обстріляла 5 разів. Ворожі снаряди поцілили в приватні та багатоквартирні будинки. Минулої доби через російську агресію постраждали 3 людини. На Донеччині росіяни вели інтенсивний вогонь по Костянтинівці. На жаль, 6 людей отримали поранення.
Пошкоджена школа, багатоповерхівки, 20 приватних будинків і 11 цивільних автівок. Українські оборонці фіксують у Чорному морі нетипову активність росіян. Ворог вивів 20 кораблів і дуже багато одиниць допоміжного флоту. Про це розповіла керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Нині в Чорному морі 20 одиниць, серед яких 4 ракетоносії, один з них підводний. Це 28 ракет, які можуть бути споряджені для запуску. Також, за словами Гуменюк, у морі зафіксовано багато одиниць допоміжного флоту. Стало відомо про смерть ще одного захисника. Під час виконання бойового завдання 12 березня раптово зупинилося серце захисника із Волині майора Володимира Бойка. Чоловік був родом із Володимира. Про це повідомив міський голова Ігор Пальонка. 17 березня відбудеться прощання та чин похорону військового. Щирі співчуття рідним та близьким померлого героя. Вічна пам'ять. Луцьк вкотре у жалобі. Сьогодні, 16 березня, люди стали на коліна перед домовиною 25-річного героя Віталія Шендрика. На війну юнак пішов добровольцем. Загинув 12 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання у Маріуполі. Тіло героя доставили в Україну в рамках обміну з Росією. На прощанні з героєм була й наша знімальна група. Більше покажемо і розкажемо у вечірньому випуску новин о 19:00. Знайшли і затримали волинянина, який вкрав у поліцейського автомат. Йдеться про 38-річного Олександра Яворського, що проживає у селі Доросині Луцького району. Ввечері 13 березня правоохоронців викликала мати зловмисника, бо той нібито вкрав у неї гроші. Після прибуття правоохоронців почалася сутичка, під час якої чоловік відібрав у поліцейського заряджений автомат і втік. На його пошуки відправили всі наряди поліції. Затримали чоловіка ввечері 15 березня на території Луцького району.
Півтори доби тривали оперативно-пошукові заходи, була спрямована значна кількість особового складу на його пошуки. Ну і відповідно вчора ввечері вони увінчались успіхом, його вдалося затримати на території Луцького району. Одразу ж його затримали в порядку статті 208 КПК України, помістили до ІТТ.
Сьогодні, 16 березня, Олександру Яворському мають обрати запобіжний захід – тримання під вартою або домашній арешт. Проти чоловіка порушили дві статті – це викрадення та незаконне поводження зі зброєю.
Він цією зброєю не скористався, вона ціла, відправлена на експертизу, так само і набої. У нього не було бойового досвіду, щоб нею користуватися, і слава Богу, що він не завдав тілесних ушкоджень ні комусь, ні собі.
Є загиблий та постраждалі. Така дорожньо-транспортна пригода трапилася сьогодні, 16 березня, близько 8:30 на трасі Ковель-Луцьк у селі Кременець. Зіткнулися два автомобілі «Форд Фокус» та «Рено Кенго». На місці події працювали правоохоронці.
Попередньо один з водіїв виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з іншим. Якраз цей водій, 32-річний Рено Кенго, загинув на місці події. А водія та пасажирку інших автомобілів доставлено до лікарні.
Проїзд на заборонний сигнал світлофора став причиною ще однієї ДТП. Аварія сталася у Луцьку на перехресті вулиць Дубнівської та Карпенка-Карого. Момент автотрощі зафіксували камери відеоспостереження. Керманич автомобіля «Хонда» розпочав рух на жовтий, а водій автомобіля марки «Рено» лише додав газу, аби проскочити тоді, коли потрібно було зупинитись. Результат – автотроща. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. За розтрату на 56 мільйонів Вищий антикорупційний суд призначив 10 років позбавлення волі колишньому директору державного підприємства «Луцький комбінат хлібопродуктів номер 2» Степану Москвичу з конфіскацією всього майна. Це 50 об'єктів нерухомості, корпоративні права 6 компаній та автомобіль BMW X5. Екс-начальнику елеватора підприємства Леоніду Тимофіюку присудили 7,5 років колонії. Про це повідомила прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За версією обвинувачення, ПАТ «Аграрний фонд» передав збіжжя на зберігання до Луцького КХП номер 2. Його тодішній керівник «Москвич» без отримання дозволу власника зерна вирішив відвантажити його комерційним структурам. Відвантаження забезпечив начальник елеватора Тимофіюк. У такий спосіб упродовж лютого-червня 2014 року з елеватора Луцького КХП номер 2 вивезли понад 26 тонн збіжжя, яке належало ПАТ «Аграрний фонд». Це завдало підприємству збитків на суму понад 56 мільйонів гривень. Вирок може бути оскаржений протягом 30 днів з дня його проголошення до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Історія зникає на очах. У селі Копачівка одноіменної громади незаконно змінюють фасад поштової станції 19 століття. Архітектурна пам'ятка національного значення нині слугує житлом. Будівлю приватизували три родини.
Коли ж одна зі співвласників будинку почала обклеювати фасад пінопластом і прибудувала ганок, жителі Копачівки почали бити на сполох. Місцева влада каже, що нічого вдіяти не може, мовляв, мешканці їх ігнорують і кажуть, що це їхня приватна власність. Чому єдину в селі пам'ятку архітектури ніхто не вберіг і чи зник первісний вигляд поштової станції назавжди, з'ясовував наш Дмитро Сопронюк.
Тут не вказано, що це пам'ятник архітектури. Тут написано квартира.
Пані Любов показує документи на право власності своїм помешканням. Дім у Копачівці жінка купила ще у 2014 році. Виявилося, що придбане житло – це частина поштової станції 19 століття.
Якщо б я знала, що це пам'ятник архітектури, я б її не купляла.
Останні кількадесят років поштова станція слугує будинком. Тут мешкають три родини. При Союзі станція була і медпунктом, і дорожнім управлінням, проте будували її зовсім не для цього.
Возили пошту по Брест-Литовському шляху, так, тобто дорогою цією, що зараз Луцьк-Ковель. І коли там коні втомлювалися, то їх змінювали саме на поштовій станції. Там був цілий комплекс там конюшні, різноманітні інші господарські такі споруди.
Та чим би поштова станція не слугувала, розповідає історик, фасад завжди залишався недоторканним до останнього часу. Бо ж зараз мешканка вставила пластикові вікна та обшила стіни пінопластом. Пані Любов переконує, мусила добудувати ще й ганок, адже їй та родині дошкуляє холод.
У мене я мусила дуйчика сюди поставити, тому що двері тут там мороз просто. Во, бачите, вже лущаться. О, візьміть, візьміть, во лущаться двері. О, лущаться, вони лущаться, тому що від морозу.
Жінка зізнається, охорону табличку поштової станції бачила, але не надала цьому значення та просто зняла зі стіни. А сільська рада, каже, має їй подякувати, бо вона викупила пам'ятку архітектури і застави та відремонтувала, адже стан будівлі залишав бажати кращого.
Які дири були тут, а бачите? Ви ж подивіться добре. Подивіться, які дири. Оце було все насквозь повністю. Це так само було. Гляньте, я своїми руками це все робила. Це вони дивилися, що це пам'ятка.
Сільський голова Копачівки Олександр Софтис підтверджує, про незаконне будівництво знає і дозволу на нього пані Любов не просила. Розповідає, неодноразово говорив про це із мешканкою будинку.
Так само вчора була зустріч, я просив, давайте знесемо все, закриємо це питання. Ну, фактово, вона. Договір купівлі-продажу я подаю в суд, тому що всі мої дії є законними. Так вона мотивує.
Чому охоронних договорів не було раніше, Олександр Софтис не знає. Киває на попередників. Мовляв, коли жінка купувала квартиру, у селі був інший голова. Натомість краєзнавець Олександр Котис переконує, мешканку зобов'яжуть повернути історичний вигляд фасаду і без договору, адже будь-які зміни пам'ятки культури можуть відбуватися виключно з дозволу місцевої влади.
Тому що суть статусу пам'ятки передбачає збереження її автентичності, збереження її історичного вигляду, декорів, елементів, структури і так далі. Тому Будь-які перепланування, і це незалежно приватний власник, чи комунальна власність, чи державна власність, будь-який власник не може робити будь-яких перепланувань на пам'ятці.
У відділі культурної спадщини Волинської ОДА кажуть, про проблему їм вже повідомили. І якщо місцева влада не впоралася з охороною єдиної пам'ятки, цим займуться в Міністерстві культури.
На даний момент повідомлено Міністерство культури та інформаційної політики України як центральний орган виконавчої влади, що реалізує політику в сфері охорони культурної спадщини, так, оскільки тільки в їхні повноваження, згідно закону про охорону культурної спадщини, входить винесення приписів розпоряджень щодо припинення робіт.
Тож тепер залишається лише чекати на розпорядження міністерства знести незаконну прибудову, а мешканку, яка порушила закон, мають зобов'язати повернути архітектурну пам'ятку національного значення до початкового стану. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!